Завжди, завжди будьте собою. Завжди слухайте себе, що вам говорить ваше серце. Зрозумійте одну важливу річ. Вас ніхто не повинен рятувати. Не сидіть, не чекайте на попі рівно, коли хтось прийде, він прийде, такий рицарь на білому коні, і вас врятує. Не чекайте, поки з'явиться якась жінка, яка буде виконувати всі ваші бажання і ваші всі забаганки. Зрозумійте, поки ми зараз не війдемо в таку, знаєте, не в такий стан, не в кудись, як перехід, так? Поки ми не будемо відчувати повноцінними самі в собі, що нас не потрібно рятувати, що нам не потрібно, нас не потрібно лікувати. Поки ми не будемо жити в цьому стані, нам ніхто не допоможе. Ви будете знову і знову входити в ті самі кармічні стосунки, ви знову будете ошпарюватися, ви будете знову набивати синяки, збивати коліна і знову будете не туди йти. Не спішіть входити в стосунки, в відносини. Зрозумійте одну важливу річ. Людина повинна бути повноцінною. Не для когось, а для себе самого. Зрозумійте важливу таку річ, яка трансформує вас в собі. Ви повинні це відчувати. Ви не повинні ходити на якісь, наприклад, курси, там рік довжиною, всі стадії, всі оці, ну, скажімо, всі ці, Боже, я не знаю, як вони навіть називаються, тому що це така кабала, в яку потрапляють люди, в якій розказують їм, що якщо ти в трансформації, то це дуже боляче. І трансформація буде, наприклад, 3 роки, 4 роки. Трансформація буде тільки настільки довго, наскільки ви готові до неї, наскільки ви працюєте над собою. Вам ніхто не повинен казати, хто ви. Якщо вам будуть розказувати, нав'язувати якісь ідеї, що от вже от в тебе вже і так, і так ти перейшов вже в п'ятий де вимір. Повірте, цього ніхто не знає, це повинна людина сама відчувати, сама бути в цьому, сама проживати і бути чистою настільки,